Сьогодні ми поговоримо про дуже світоглядну тему. Ви народжені в еру машин. А тому вам дуже важко відділити ті процеси і подивитись на них зовні, бо вони вже інтегровані в вашому житті. Ви їх апріорі не відчуваєте, не бачите, не розумієте, і вони для вас дуже звичні. «Термінатор. Судний день». Для того, щоб зрозуміти, про що це, це є один з перших фільмів, де мова починає йти про війну машин проти людей. Я не могла зрозуміти, як людина може придумати такий жахливий е, фільм з таким жахливим е, такою історією. Це було просто з розряду, ну, чогось, чогось абсолютно неможливого. Е, але оце таке, таке внутрішня тривожність, таке відчуття кінця світу, відчуття такого апокаліпсису, тоді вона витала тотально. Був код дві тисячі, тобто людство боялося, на той момент вже була якась цифровізація, людство боялося, що коли наступить двохтисячний рік, оці всі системи цифрові зіб'ються, і ну, енергетика, газ, валютні ринки, фондові біржі, вони просто зупиняться і настане суцільна тотальна розруха. І це ознака того, що оце відчуття кінця світу, воно було не лише в молодих людей, воно було в дуже багатьох людей. І в постарших теж. Дуже такий гучний кінець світу двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року. Але вже оце відчуття, розумієте, дивіться, ми зараз живемо в момент, коли в нас війна масштабна, так? Коли там взагалі процеси е, такі світові відбуваються, але в нас немає історії про кінець світу. Десь приблизно з кінця дев'яностих, перше століття от нової ери, воно дуже прошите історією про кінець світу в різних формах. На той момент, коли йде мова про кінець світу, на такому дуже побутовому, дуже простому рівні, це вже, це вже двохтисячні роки, розумієте, ми вже пішли вперед, в мене з'являється е, телефон. Цей level був величезним левелом прогресу. Но тим не менше, уявити ось таку еру, ну, це навіть в такій найсміливішій фантазії, ну, от не здавалося від слова зовсім-зовсім. А виходить фільм «Я робот». Це один з перших фільмів, який піднімає взагалі етичне питання співіснування з роботами. Усвідомлюєте розрив? Де телефон жабка і де фільм, який мені показують. З того часу пройшло двадцять років. І Тесла презентує робота Теслу Оптімус. Він дуже дешевий, він домогосподарка.
Tesla Optimus прибирає, Tesla Optimus миє, доглядає за дітьми, танцює, виконує всю побутову роботу. двадцять тисяч доларів. Tesla Optimus вартує двадцять тисяч доларів. Як думаєте, це доступна вартість за домашнього робота? Ну, якщо порахувати людей, які задіяні в прибиранні, митті, ну, це як машина, але вона робить в рази більше. Але дивіться, що я вам покажу. Це дві тисячі шостий рік. Санта-Моніка, Каліфорнія, презентація. Презентація, навіть не серійне виробництво моделі, моделі, першої моделі Тесла. А це двадцять четвертий рік, між ними всього вісімнадцять років. Тернопіль, Україна, о ел ікс, бе у моделі Тесла. В нас тут буквально бери і купуй. Просто ми в цей час займались чимось своїм. Але воно вже відбулося. І оце відчуття, відчуття, і оці передбачення, прогнози. Ми ж маємо розуміти, як там Бог же ж не творив світ за сім днів. Є ж, ми починали з розпакування слів, сенсів, які ми закладаємо в слова. Ви ж розумієте, що палеоліт і неоліт не відбулися в один рік, коли отак от розрізали і сказали, все, ти в кам'яній ері, а це вже нова ера. Так от, коли казали кінець світу і хтось розпаковував кінець людства, то цілком доречно розпакувати це як кінець старого світу. І я не знаю, чи здивую вас висновком, хоч ви його можете зробити самі, що він відбувся. Кінець старого світу відбувся. І якщо розтлумачити вам іншою мовою, яка вам зрозуміліша, бо ви про неї вчили в книжках, то от за цей час людство прожило від мамонтів до ери машин. Просто дуже стиснуто і дуже швидко. Це типові риси нової ери. Пришвидшення тотальне, космічне, турбулентність і постійна змінність. Це нормально для цієї ери. Є нюанс. Якщо говорити цифровою мовою, тобто старий світ вже майже зруйнувався, новий ще тільки починає будуватись, але це однозначно кінець ери. Люди, які народилися на переході, вони як старі комп'ютери. Туди можна доставляти ну, операційку, але все залежить від кількості шахт. Ви Те покоління, одне з перших поколінь, яке народжене абсолютно з іншою ємністю операційної пам'яті. Ви абсолютно новий модельний ряд спорткарів. Ви людина нової ери. І ви вже те покоління, в яких є інтеграція руху по координатах. У вас є дуже багато енергії, яку інколи неможливо задіяти. У вас є надлишок енергії. Друге, що у вас є, у вас є тотальні механізми спрощення інформації. Бо це теж про швидкість. Чим більше ви спрощуєте, тим більше ви її одержуєте, цієї інформації. У вас є відчуття абсолютної релевантності відносно швидких потоків інформації. Ну, бо це ваш типовий вигляд за вікном, ви з цим народжені. То давайте ми разом з вами згенеруємо критично важливий навик нового часу. Ви маєте вміти аналізувати і перевіряти ваші координати. Бо це ключове, що дозволяє вам вижити в еру пришвидшеності, еру турбулентності і тотальної змінності. І фактично машина заміняє людей у фізичній праці. Оптімус, Тесла Оптімус тому цілком доказ. Я вже теж не хочу прибирати, якщо за мене може прибирати е, робот. Друге, милі мої, дивіться, де ви віддали машинам ключ від управління. Машина за вас думає, ви віддали їй інтелектуальну працю. Справа не в тому, що ШІ за нас думає. Тут якраз все гаразд, хай думає. Справа в тому, що на цей момент відбувається з нашим мозком. Коли ми відмикаємо думання, то наші нейрони повертаються, ну, як непотрібні, в сплячку. Це проста еволюція, це ще Дарвін довів, що те, чим ми не користуємося, воно відмирає. Наш мозок е, націлений на те, щоби оптимізувати наші витрати енергії. Ви це знаєте, я впевнена, правда? Тобто мозок допомагає нам спрощувати для того, щоб оптимізовувати витрати ресурсу. Це час, це енергія, це е, запал, все. І для мозку дуже характерно, е, скажімо так, забирати від нас те, чим ми не користуємося. Виходить, в нас є виклик, в нас є дуже багато сумнівних координат, які тиснуть на нас з усіх боків, бо ми в відкритому інформаційному полі. З іншого боку, ми самі ж перестаємо користувати, користуватися тими засобами природніми, які є в людини, які б нам могли допомогти аналізувати весь цей потік даних. Коли ми втрачаємо думання, Решту в нас стається шляхом спрощення. Коли ми спрощуємо якісь речі, в нас від точки А до точки Б немає більше точок, і ми перестрибуємо. Перестрибуючи, ми деформуємо реальність. Ми втрачаємо зв'язок з реальністю, ми її викривляємо. І тоді у викривленій реальності рухаємося по викривлених координатах. То які ж правила взаємодії людей і машин в еру, коли ці машини вже насправді є? Бо я переконана, що ми завершили еру людини розумної і перейшли в еру людини усвідомленої. Або якщо не перейдемо, то ну, на цьому наша ера закінчиться. Перший навик – об'ємне сприйняття і аналіз. Завжди об'ємне. Плоского світу більше не існує. Його в принципі немає, він відмер. Єдине, що залишається, це постійно роздивлятися з різних боків. У нову еру, еру тотальної цифри, немає цінності знань. Бо вони вам дуже легко даються. Ви заходите в інтернет, вбиваєте будь-яку книжку, доступ до будь-якої бібліотеки, ви це одержуєте. А коли немає цінності знань, втрачається навик їх здобувати. А без навику здобутих знань неможливий навик об'ємного сприйняття. Ви не можете об'ємно сприймати і аналізувати без навику здобути знання. Це неможливо, це просто алгоритми. Навик розуміння алгоритмів – це математика. І це не про цифри всередині математики. Це про те, як побудовані алгоритми поведінки, алгоритми якихось процесів. Просто для того, щоб ви знали, куди ті координати вкладати. Навик алгоритмів тягне за собою навик усвідомлення причинно-наслідкових зв'язків. Кожен вибір дає наслідок. Коли ми втрачаємо зв'язок між вибором і наслідком, що це, що це, що це, що це називає? Як це називається? В космосі як це називається? Метеоритний дощ. Де ваша увага, там ваша енергія. Це дуже важливо розуміти. Дуже і дуже важливо розуміти, тому що ви творите, ви творите кожного дня вибори на основі того, де ваша енергія. А вона там, де ваша увага. А якщо хтось заволодіє вашою увагою, то це буде не ваш вибір. І тому увага – це валюта нового часу. Це про те, як наш фокус уваги не концентрований і як легко ним заволодіти. За фокус уваги, насправді, давайте я буду вам такими галактичними термінами говорити, змагаються дуже багато мисливців. За ваш фокус уваги змагаються бренди, змагаються роботодавці, змагаються, ну, не знаю, політики. Усі полюють на ваш фокус уваги. Усі.
Ваш фокус до уваги кратний, ну, вашому життю. І кому ви це віддасте, залежить від вас. Але вам так багато виставили пасток, що дуже важко ідентифікувати, що цей фокус уваги вже не в вас. Що він вже пішов, поплив, він вже далі йде. Ви всі подорожуєте постійно у просторі і часі. Усі. Я вам це доведу. Дуже багато людей фізично тілом перебувають зараз тут, а думками, ну, де завгодно. В тіктоці, на парі, на тому, де ви їдете, чи що ви вчора робили. Е, виходить, що оці тіла, які ходять по планеті, вони фактично не тут і не зараз. І коли вони тут і не зараз, де ваш фокус уваги? Ну, там, де ви є. Ви просто проаналізуйте, як мало ви тут, як багато ваші думки подорожують. І це ще важче відстежити. Тому ще один суперкритичний навик. Взагалі це вважається, це взагалі вважається е, зараз е, багатством, найбільшим багатством – це розкіш присутності в моменті. Бо для того, щоб цю розкіш мати, треба накачати м'язи. Реально, треба з цим попрацювати, треба цей м'яз закачати так, щоб ви могли ним управляти. І цей м'яз – усвідомленість. Цей м'яз дуже простий – усвідомленість. Умовно, ви заходите в соціальну мережу по швидку, і ви повинні вийти звідти з швидкою за дуже короткий проміжок часу. Ваш запит має бути оптимізовано настільки, щоб ваш фокус уваги залишився там, де ви зайшли. Відстежити те, що ви не там, може тільки усвідомленість. Тільки коли ви ідентифікуєте себе, що щось не так. Перше, ознака усвідомленості – фокус уваги. Це прям як м'яз. Просто тренуєте, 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 тренуєте до тих пір, поки ви не відчуєте, що ви це можете контролювати. Але воно має працювати на вас, а не ви на машину. Ви маєте тим фокусом уваги настільки користуватися, щоб ви брали звідти те, що вам потрібно, не знаю, знання, алгоритми, але не залишалися залежним і не зависали в цьому, не заліта-, не залітали в це. Друге, це тотальне спостереження. Просто спостереження. Дуже гарно повертає фокус уваги, просто вийти, наприклад, не знаю, на вулицю, в кімнату, роздивитися навколо себе. Роздивитися, це стіл, він сірий, він коричневий, це приземляє, це ще кажуть там заземлення. Ти вертаєшся в тут і зараз і просто ідентифікуєшся, що навколо тебе є. Дуже складний насправді навик, тому що цей навик разом з тим, що повертає вам усвідомленість і фокус уваги, він ще й повертає вас з минулого, з майбутнього або з того місця, де вже ваші думки пішли. Третє. Відстеження ваших реакцій на події і явища.
Відстеження. Тому що подія – це одне, а реакція – це інше. І тому, коли ти пробуєш просто відстежити свою реакцію на події чи явища, ти автоматично можеш відмежувати те негативне, що з ним пов'язане, і просто не нести, не брати його, не заглиблюватися в нього, не проживати те, що є не твоїм. Зв'язок з тілом. Наше тіло – це є наш ресурс, наша пропускна здатність. І якщо ми сидимо дванадцять годин на добу, наше тіло, наші м'язи атрофуються. В еру технологій нам ще більше є пропозицій, умовно, не робити, не йти, не ходити, доставка до хати. Тут тобі все розписали, розклали. І от людей садять в такі кліточки. В цих кліточках наше тіло просто перестає функціонувати. З кожної мандрівки повертайтеся. Це про оці подорожі ваші в часі і просторі, і мої в тому числі, теж можна в цьому загрузнути на дуже багато. Основні масштабні процеси, які відбуваються з вами, і в яких відбува-, які, в яких перебуваєте ви, стаються дуже непомітно. Будьте пильними, бо у вас завжди є вибір. Яким буде світ людей в еру машин, залежить тільки від вас. Але від вас сьогодні.